Йоу, друзі, всім привіт, це Честер. Сьогодні ми будемо грати в Frozen Survival. Нам треба допомогти якомусь челіку. А ну-ка, вставай, бро. Нам треба собрати дерево, щоб це було тепло. А ну-ка, давайте. Побудувати. А ну-ка. Ой! Тепер нам треба розжегти вогонь. Ignite. І тут що? Воу! І нам треба тут побудувати штуку. А ну-ка, давайте отута. Ідеально. Це типа склад дров буде чи що? Тепер в мене є сокира. Я можу рубати. А ну-ка. Хопа! О! Оце мені нравится. Я рубать можу. А ну-ка. Хей-я! Опа, і дерево зрубалось. <laughs> Ой, подождіть, ребят. Ви бачите, як я несу це дерево? Просто несу реально дерево. Опа. Сюда. А ну-ка. Типа мені що треба робити? Апгрейд. Не хватає ресурсів. А, ну, понятне діло, не хватає ресурсів. Так, це зробити нельзя. А вот это можно. <laughs> А ну-ка, давайте зробимо. Хея! Ребят, в цю ігру я ще не грав вообще. Просто знайшов на просторах інтернету, подивився. Подивився, название интересне, можна записувати. Ну, в принципі, логічно, логічно. Кстати, ребят, <clears throat> да, я нарешті вже нормально вернувся, буду записувати відео. І я прошу за це поставити лайк. Що я повернувся і можу нарешті нормально записувати вже. В мене є все нормально. Так що прошу вас поставити лайк. А ми поки що робимо ще одне дерево. І забираємо його на склад свій. О, у мене ягодки тут є. Це, походу, далі там піде. О, я не один ношу, він теж носить. І мені треба апгрейд. І типа воно стало більша територія для цього. І мені типа треба ще раз апгрейднути. О! Ні-ні-ні, це вже дорожче. Ага, нам треба факела. Чи нам оце? А, да, нам оце, походу, треба прокачати. А ну-ка, братан, носи, давай, работай, работай, дружок. Работай, дружище. А ну-ка, дерева вже нормально пиляємо. Опа.
Плюс одне. Так, так, а ну-ка. Тащим, тащим. Хопа. По ідеї, нам хватає. Да-да-да. Нам треба построїти workbench. Це типа верстака із Майнкрафта, поняли, да? <laughs> У нас сейчас буде тут, ребят, верстак із Майнкрафта. Давайте от ось сюди прямо. У мене є верстак із Майнкрафта. Я можу зробити факел. О, мені клікать надо. Workbench, complete. І куда мені надо йти? Ого, я... А, мені тут урон зноситься. А, ось воно як працює. Якщо я держу факел, я гріюсь, і тим самим я можу жити. Надо допомогти ще одній, яка тут замерзла. Давай вставай, що ти лежиш, пошли. Вона за мною буде ходити? Да, вона за мною ходить. Та я не піду, вона туди піде. Да, дивіться, прикольно. Пошли. А, дивіться, в мене факел, типа, тут ограничене використання, він рано чи пізно кінчиться. А ну-ка, заходь. В наш лагерь. То, нас цей, я не помню, як тебе там звати, у нас новенький лагерь, смотри. А ну тут дороге, тут надо вже камінь. Камінь ми ще не знаємо, як добувати. Що ти так довго його рубиш? Та ж я бистріше. Ну, хоча б він рубить, ребята. Ребята, сразу повторюсь, буду старатись викладати відео почаще. Буду старатись викладати відео. <laughs> Це теж що важно. А ти що стоїш, девка? А мені сюди надо. Апгрейд. А, все, тепер вони вдвоєм будуть. Let's go. Нам потрібна їда. Ну ось ягодки лежать. Давай візьмемо їду. А, о, я понял, ребята. Тут атаку надо водить. Плюс 3 ягоди. У мене є ягоди. Дуже хорошо. А ну, вони рублять дерево. Я думаю, їм помощь моя надо. Чесно. А нам надо 150 дерева тут наробити, як ви бачите. Ну, дивіться, непогано зроблений цей. А ну-ка. Я беру і його тащу сюди, правильно? Правильно.
Опа. У нас построїти стіл. Давайте отако, щоб уютненько. Знаєте такі. У нас буде стіл біля костра. О. О, красиво. Скин. Скином потом разберемся. Так, нам надо 350 дерева. Що ти стоїш? Руби давай, а не стій. <laughs> Я сам забрав топор з руки. Так, 350 дерева нам надо. Тащи давай. Не собираюся тащить за тебе. Так. Нам треба cookhouse. Нам треба, як я розумію, щось дім для готовки. Ну, дословно. Готовлячий дім. Ну, типа щось такого. Нам надо дім, де можна готувати. І нам почти хватает дерева. Ви що, тащить не можете, що ли? Отако взяли, отако хапа. Блин, ребята, називається игра Frozen Survival. Если я вроде казав на начале чи не, не помню. Build. О. І от тут давай. Отако. Зроби їди, я голодна. А ну-ка, мені хватає ягодок, зробим. Та супчик, да? Чи що це у нас? Ну, похаваємо хоча би. Хоча би поїмо, бо я чесно теж голодна. Наверно, голодна. Я не знаю. Де тут бачить їду? Я не знаю, я не бачу. Нам опять надо дерево <laughs> робити. Я би хотів костёр. Що ти сидиш, скучаєш? Що сидим скучаєм? Іди давай. Не надо нам тут таких безработных. Нам надо работать, друг мой. Нам надо работать. Build Timber Mill. Щось ще не надо опять построїти. Ребята, надо ще щось строїть, зараз буде. А ну-ка, понесли дерево. Понесли. Давай, давай, давай. Опа. І перероблюємо його на отакий пам. Плюс 90. А нам надо 500. Ти що, дерево одне зробити не можеш? Тако взяв і поніс. Давай, дружок мій. Взяв, поніс. А ми поки що рубаємо друге дерево. Ребята, прикольна игруха. Честно сказать, ребят, я не знаю, коли вийде відео по Бравл Старсу, если комусь интересно.
Чи вийде друге продовження по капібарах, про еволюцію капібар? Хотілося б, конечно, на це, бо мені понравився режимчик, надеюсь, вам тоже. Режимчик реально прикольный. Я надеюсь, вам тоже понравилось. И я запишу другую часть. А пока что мы рубаем дерево. Да, ребятульки, давайте вот такое. Раз, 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 раз. Дерево ко мне в кармас. Неси давай, це последнє дерево і у нас буде. А ти що дерево зробити не можеш один. Все, нам треба побудувати якийсь temple mill. Давайте. Чого тут не можна? Ну, тут давайте. Якийсь temple mill. Що це таке? А, о, там зверху надо нажати. Типа я можу переробити обичне дерево. Що тут друге? Чи що? Об'ясніть мені, що це? Що воно робити буде, ребята? Типа, в мене щось переробилось на щось друге, і мені треба піти аж туди. Понятно, що достанем факел. У мене, да, в мене є одна друга дерев'яшка, не така. Якась друга. Ага, хтось кличе на допомогу знову. А, да-да-да, ребят, бачу, бачу, а що там, бачите, далеко там. Так, що тут написано? А, join group. Зайти в групу. Не-не-не, ми заходить в групу не будемо. А що це за топорик такий? А, Tools Plus за 29 робоксів, ребят. Робоксов нет. Робоксов нету, я бедный. Робоксов нету. Денег нету на робокси. На таку штуку тратить. А може, колись буде, хто знає. Давай, Михаил. Михаил. Міха. Вставай, погнали додому. Мене треба буде скоро ще один факел крафтити. Давай, що ми такі медленні, Михаил? Чи Майкл? Вообще тебе звати Майкл, но я тебе буду називати Михаил. Будеш Михаилом у нас. Давай, Михаил, поперли. О, наша база, де вже рубають дерево. Давай, Михаил, пошли. Тебе тут дуже чекають. Будеш нам їсти готовить, Михаил. Чи не їсти готовить? <laughs> Що ти нам будеш робити, Михаил? Міха. А, ти будеш. Ого, корабель.
Корабель. 150 коїнів. І що мені треба робити? А, куп. <laughs> Подожди. Я купив игрока. Подожди. Ну, давай робот. Не, ну 4 минуты це слишком. Давай тако, щоб на минутку виставим. Ось, 2 минутки. Давай, работай, друг. Подождіть. Я тільки що купив игрока. Вікторія. Вікторія, добрий день. А це реальний игрок, Вікторія? Я реально купив игрока. Ребята, я реально игрок. Прикольно. Мне нравится режим. Ребята, режимчик имба. Давай работай быстрее. Нам надо ще игроков куплять. Open Crate. Так, мне надо 500 для 50 коинов. Щоб потом купити ще <laughs> одного игрока. А, я понял, ребята. Да, я знаю, кого я следующего куплю, ребята. Да, вы понимаете, за что я. <laughs> Я Дензо сейчас куплю. Ребята, буду Дензо купляти сейчас. Ребята, эксклюзивчик. Будем куплять Дензо Бугари. Будем купляти Дензо Бугаті. На нас буде працювати Дензо Бугаті. Ребята, на нас буде Дензо Бугаті працювати. Ребята, таке це ніхто ніколи такого не бачив, но на нас буде працювати Дензо Бугаті. Ні в кого ж такого не було, ексклюзивний контент для вас. Для вас, ребят, контент ексклюзивний. На нас буде работать Дензо Бугарі. Поняли, да? На нас Дензо Бугарі сам работать буде. Це не так то і хело. <laughs> Ребят, я реально ж на мене буде працювати Дензо Бугаті. Хто знає такого, той знає. Подождіть, в мене по дорозі цей факел кінчиться, мені треба ще один зробити. Це недорого, в принципі. Давайте так быстренько хоп-хоп-хоп. Клік-клік-клік. Комплект. Це в мене два факела є, можемо не переживати.
Не-не-не, ми не умираємо. А ми беремо факел, і скоро буде на нас працювати Дензо Бугарі. Ребят, подождите, я не можу до сих пор. На нас реально буде работать Дензо Бугарі. Потім і Діма. Та, в мене вони всі є в друзях. Вони будуть працювати на мене. Дензо Бугарі на мене працювати буде. У мене буде колаборація з Дензо Бугарі. У мене буде колаба з Денчиком. У мене буде працювати сам Денчик. Ребят, я популярний. У мене буде сам Дензо работать. Я з Дензо буду работать. Ребята, так ексклюзивний контент. Такого більше ніде не знайдете. Ви такого більше ніде не бачили. На нас буде працювати сам. <laughs> Не надо, все. Я успокаюсь. Ну, ребят, це ексклюзивний контент. На нас буде працювати Дензо Бугарі, більше ніде такого не було. Запомните. На нас буде працювати сам Дензо Бугарі. Такого, це ексклюзивний контент, ребятки. Ну, такого ще ніде не було показано. Запомните, на нас буде працювати Дензо Бугарі. Я назву ролик "Я наняв Дензо на роботу в себе в холодному виживанні". Реально, надо буде так ролик назвати. Наняв Дензо на роботу в холодному виживанні. Залетить ролик, ребята. Реально я так ролик хочу назвать. Надо, надо. Ой, що ви, подождіть, мені надо супчик приготувати. А то в мене тут голодні мої. Голодні, холодні. Надо супчика. Надо їм супчика. Надо, що думаю, ще супчик. А то ви голодні тут не їдять і ще щось. Ще супчик надо. Давай, давай, давай. Ребят, я назву цей ролик "На мене працює Дензо, Бугарі і Дімич". Если я успію ще Дімич купити. В Роблокс з холодним виживанням. Хе. Ой, опять кудись пертись, ребята. Нам треба і розширити нашу територію. Давайте, пошлите, пошлите аж туди, я не знаю, куди нас веде. Нам надо аж отуда кудись. Чи то не аж, но нам кудись надо, короче. Ребята, я не закінчу цей ролик, поки я не куплю Дензо Бугарі. Я, походу, ніколи не закінчу цей ролик. Но я хочу купити Дензо Бугарі. Нам треба Дензо Бугарі. Ми без Дензо Бугарі будемо як без ног, як без рук. Я назву цей ролик "Я купив Дензо Бугарі, щоб виживати".
Щоб виживати в холодному, щоб було в мене холодне виживання. Ой, ще камінь буду добувати ще й. Я хочу купити Дензо Бугарі в чому ролики. Просто ціль Дензо Бугарі. На цей ролик ціль Дензо Бугарі. Все, йдемо перерабатувати дерево, нічого не знаю. Наш ціль це Дензо Бугарі. Я не буду ці квести зараз проходити, просто. Ребята, назву ролик. Я наняв на роботу Дензо Бугарі в Roblox холодне виживання. Який ягодний суп я тільки робив вам. Ну, ягодок добувають. Подождіть. Ой, вам готовить, що тут надо. Немає інгредієнтів. Немає ягодок. Вас, ребят, мені. Подождіть ви своїми квестами. Отчепіться своїми квестами, мені ще надо ягодки. Бо я хочу їх покормити. А потім нанять на роботу Дензо Бугарі. Давайте ягодки сюди. Сейчас буде тобі твій ягодний суп. Заколебали своїм ягодним супом. Ну так беріть, хто перший. Хто перший, беріть, бо на другого нема. Беріть там хто перший, бо на другого вже нема. Я що, ще ігру багну? Мені дать? Мені ягодки не дали. Надо ягодки, давай. Давай нам ягодки. Да ягодки для супу. Надо, треба ягодки нам для супчику. Такого бем, плюс ягодки. Сейчас бем, бем, сейчас вас накормим. Потом купим собі Дензо Бугарі. Ребята, я хочу за цей ролик купити Дензо Бугарі, я нічого не знаю. Процессор надо 500. Цих, я божу тільки 39. Ой, ребята. Я дуже хочу купити цей ролик Дензо, я понимаю, що я, походу, не успію. Бо, дивіться, якщо я сюди зайду, мені надо 500 на 50 монет. Мені надо якраз 50, щоб купити такого челика, який називається GD Pop. Дензо. Денчик. Я хочу Денчика.
Да иди нафиг. Я лучше Дензо найму замість тебе. Дензо лучше працювати буде. А ну-ка, G, оп. Нет. Хе-хе. Куда тебе наняти? Хе-хе-хе. Давайте подумаем, куда можна Дензо нанять. На дрова. На каменную цю добувалку. Давай на каменную добувалку типа сюда. Все, ребята. Давайте, у мене ще є патрон, друзья. Ну, я думаю, мало хто знає, но о, тут цей челик надо, да-да-да, надо буде тоже. А пока що, в принципі, нам надо кое-що друге. Ролик вийде, конечно, потовше, чем прошлый мене був. Но нічого, ще кое-що ще сделаем і, в принципі, можна буде завершати. Давай. Хопа. Workbench, complete. Так, першим ділом мені надо факел. В принципе, ребята, я думаю, можно будет заканчивать. Мы обязательно, я обязательно запишу другу часть. Обязательно, без цього нікуди. Тільки перед тим, як до кінця заканчивать, я заганяю, подивлюсь, що там Дензо Бугарі. Ну-ка, давай, давай, давай. Не, ну-ка. А, реально, дивіться. Дивіться, реально Дензо Бугарі. Смотрите-ка, какой тут хорошенький у нас. Здорово, братан. Короче, ребят, давайте. Ще потім зустрінемось. Ще буде обов'язково друга частина. Всім удачі, всім до скорої зустрічі. Всім пока-пока. Пока. Пока.